Бажаю здоров'я всім українцям та тих, хто нас підтримує, друзі, каже Дмитро, жнива, ти з оприскувачем. Зараз я вам розповім, що до чого, як. Настають такі часи, друзі, вони давно в нас такі часи, що ми економимо. Вже не знаєш, звідки економити і на що економити, але є ще пару виходів, які допоможуть нам якось, якось зекономити цю копійку при, при таких ситуаціях, які складаються. По стерні, друзі, як бачите, непогано здискувало воно. Бачите, таке стає, бактерії трішки оце люблять його і непогано воно перегниє, і побачимо, що буде далі туди. Закрило оці тріщини, був дощик і трішки його це створив умови для бактерій. Зараз жари. Звичайно, скажете, що в жару, Діма, бактерії ніякі там не буде, нема вологи. Щоб працювали бактерії, потрібна температура і волога. Відповідна температура і відповідна волога. Коли засуха, звичайно, вони не будуть так працювати, будуть, але не так. І коли холодно, також вони не так сильно будуть працювати. Але нічого, нічого. Непогано закрило тріщини, вологу, яка зберігається, все ж таки надіємося на краще. А на краще суть сьогоднішнього відео, друзі, така. Приходиться економити, і економити буде. Давно я дивився на них, по правді вам скажу, на ці форсунки, форсунки EcoJet. Давно дивився і що вам скажу, що були такі питання, але коли порозмовляв, зателефонував вже замовляти, порозмовляв з Стасом, я вам скажу, що розклалося все на місце. Ну, одне ще не розклалося, що потрібно буде перевірити. Потрібно буде перевірити це в дійсності. Доживемо, побачимо, перевіримо. Що перевіримо? Внесення гербіциду не по нормі, а в два рази менше. Два рази менше внесення гербіциду, тобто норму, яку ми даємо там нуль чотири нуль шість літра на гектар, рахуємо нуль п'ять середньо на гектар, ми зможемо ціє, я зможу цією нормою оприскувати два гектари. І тим самим економія води. На ці форсунки, що я взяв, сто - сто п'ятдесят літрів води. Оприскувач у мене на триста літрів, тобто я зараз зможу оприскувати три гектари, три з половиною навіть гектари. Розумієте? Тобто це доволі така суттєва штука, яку я давно, я вам ще раз кажу, бачив, спокусило мене внесення гербіциду в два рази по нормі, ту саму норму на два гектари, гербіциду, фунгіциду, інсектициду, за рахунок чого зараз я вам далі розповім. Такі форсунки я вибрав фіолетового кольору. Я розмовляв з представником, я спішив тоді і просто замовив. Він мене питав, що які у вас, що до чого, як. Я кажу, Оприскувач в мене три роки, там, ну, пояснив, він мене хотів ще питати, я вже не мав коли, і замовив такі ще переходнички. Але я домовився, що я їх поверну. Поверну вони на цей, на ці форсунки щільові, тут на такі оприскувачі, вони не потрібні. Ну, це щоб знали. Коли будете, якщо будете замовляти і комусь пригодиться, вимірюйте розміри. Для кого буде потрібно діаметр з мірою, що ви від чогось також відштовхувались цих діаметр, щоб не брали ви переходнички один і дев'ять, дев'ятнадцять міліметрів. Щоб ви розуміли, щоб ви знали, дев'ятнадцять і дев'ять не потрібно брати ці переходники. Зараз я розпечатаю їх також, подивимося, що до чого тут, які вони йдуть, бо по правді це не ставив, ще й не пробував, хочеться спробувати. Ось такі йдуть переходнички. Дивіться. Ну, я не знаю, навіть не, не зіштовхувався з, з цими. Ну ні, вони менші. Це на ці е, переходнички йдуть на ті, що, як вам сказати, що, що отут оці, оці штуки менші. Скажете там, як вони правильно називаються. Друзі, сьогодні суть відео така. Хочу я покласти на одне крило оці форсунки. Дивіться, ну що мене дивує, зараз я вам розповім ще про них. Отвір більший, ніж у тих, але за рахунок оцього, ну я вам скажу, там я дивився одне відео, за рахунок отут камера, і воно якби в цій камері ще домішує оці гербіциди, фунгіциди, інсектициди, ще домішує. Відбувається додаткове перемішування. Це не означає, що не потрібно перемішувати його там, але тут воно ще відбувається ще краще. Розумієте, що непогано. І за рахунок оцеї малої каплі, що воно, ну там отаких, знаєте, я дивився відео, такі показники всі, ну для мене вони трішки далековаті. Е, дуже мілка капля. І за рахунок того, що потрапляє на рослину оцеї чим мілчої каплі, її потрапляє більше. За рахунок цього можна вносити меншу кількість гербіциду. Розумієте? Можна і не додати сюди прилипач. Тобто так виробник пише, каже. Це ми все перевіримо згодом, що і міленька капля, і конусно подібне оприскування культури. Тобто не оце лінійне, так як на цих іде, щільових, а конусне. Мені цікаво, я відео дуже багато про це подивився, але мені цікаво буде перевірити його. Зараз на одне крило поставимо оце і на друге крило поставимо інше. Таблиця. По-різному, дивіться, це я для себе також знімлю. От дивіться, що, що пишуть. Переваги розпилювачів EcoJet. Зниження норми виливу до п'ятдесяти літрів. Зниження. Розумієте? Ну, це доволі цікаво. Завдяки дрібній краплі та е, Покриттю вісімдесят відсотків загальної площі рослин. Зменшення витрат препарату на п'ятдесят відсотків. Через менший знос та більш ефективне осадження робочої рідини на рослину. Стійкість до вітру. Можливість працювати при вітрові до восьми метрів за секунду. Не засмічується. Конструкція розпилювача дозволяє уникати зайвих витрат часу на очищення завдяки відсутності засмічення. <coughs> Надійність. Розпилювачі виготовлені з високоякісної полімеру, що гарантує тривалу і безвідмовну роботу оприскування. Ну, я вам скажу, такі доволі. Доволі такі в руках сильно, сильно. У мене отакі фіолетові розпилювачі, бачите, на кожен це є. Доволі така непогана оця таблиця. А ну зазніми, щоб мені на майбутнє можна було. Бо листочок може десь дітися, а я все зняв. А так буду сам собі я відео передивлятися і з часом це таке. Так що такі справи, друзі, що будемо зараз перевіримо. Ну я вам скажу, доволі цікава річ. Перевіримо зараз його в роботі, перекладу я половина. Вімкнемо зараз, як воно працює. Перевіримо, зараз побачимо, який той конус, як воно виглядає, з чим його їсти. Е-е, подивимося на краплину саму. Це доволі цікаво, дуже цікава річ. І взагалі побачимо, як ті будуть оприскувати, і як, як ці будуть щільові, і як ці будуть ляти. Доволі щільно заходять. Бачите, що сюди до цих не потрібно. І дивіться, як виглядає. Отвір. Погляньте, щоб ви розуміли. Отвір. Тут більший, тут менший отвір. Розумієте? То по, по суті тут повинно ляти більше, але виробник каже, що ні, що менше. І ще каже, що якщо прикласти отут пальця, я відео там одне дивився, то повинно от, воно якось звідси затягує повітря, там розмішує і сюди. Ну, така, я вам кажу, що бачите, до, як то кажуть, до чого техніка дійшла. Буде цікаво перевірити в роботі, ну зараз буранів таких якби немає, щоб даремно витрачати якийсь гербіцид, це недоцільно буде. А вже поживемо, побачимо. Поживемо, побачимо. Такі зрозуміли, що на дев'ятнадцять міліметрів, то вам переходничка не потрібно. Не, не, вам не ці лише заказувати. Вони є різні, консультуйтеся, телефонуйте, бачите, я даремно ну, спішив за свої, за свого незнання, спішив і купив ті переходнички. Ну, нічого страшного, ми розмовляли, хлопці війшли в положення і Що буде приємно. Ну мене оцей конус сам, сам цей конус спокусив. Не лише, ну як би сказати, що сам, сам конус, а оця норма, норма виливу в два рази менше. Гербіцид, фунгіцид за рахунок того, що потрапляє, за рахунок того, що дуже мілка ця капля і, як вам сказати, потрапляє на рослину більше, більше препарату. Ну що ж, друзі, спробуємо, перевіримо, побачимо той конус. А я не знаю, чи вам буде видно, але я вам скажу, набагато мілче отам, набагато мілче. Тут воно так, якби, ну як, як бризка, як щілині, а там над конусом, по-перше, і набагато мілче. Бачите, там більший туман такий утворюється. Що доволі я вам скажу, ну, думка непогана зараз на перше бачення таке. Що ж, друзі, доволі, доволі я вам скажу таке вражаюче, вражаючі форсуночки, скажу вам одне, що ще одне я перевірив, ну, нагрівається телефон, батарея, нагрівається телефон, коротше, жара. І вимикається. Перевірив, виробник стверджує, от за рахунок чого відбувається оце домішування речовини, робочої речовини в оцих, в самій форсунці. За рахунок того, що через цей отвір, з якого вибризкується робоча суміш, потрапляє, втягується туди повітря і якби завіхрує оце саме, саму отут у цій камері, завіхрує оцей розчин і ще його додатково перемішує. Я тепер перевірив, і він каже, що якщо прикласти сюди палець до цього отвору, то палець відчувається таке, що палець начебто присмоктує. І це правда.
Я отам на останній попробував, але кажу, що не зняло, бо ну, але що вам взяло, як я руки в воду мастити і мочити буду, буде цікаво, щоб вірте, це дійсно так. Притягує палець, прикладаючи оце, притягує палець, і воно якби туди повітря втягується. Якщо втягується, то значить дійсно домішується і краще домішується. Це не означає, що тут вже не потрібно мішати, тут потрібно перемішувати, як завжди. Класна річ, я вам скажу, доволі. Хочеться побачити, як він буде гербіцид працювати після оприскування на, на буранові. От дуже цікаво буде, і тим паче таке, знаєте, злакове, тому що, самі розумієте, якщо в два рази менше використовувати, верніше, той саму норму гербіциду використовувати не на гектар, а на два, доволі спокусливо. За рахунок того, що оця мілка, міленька капля, її на рослину попадає в об'ємі більше, чим оцеї грубшої, більшої. Розумієте? Ну там є відео, якщо я знайду його, оце посилання на це відео, де все розповідається, я вставлю в описі під відео, заходьте обов'язково, подивіться його самі, мене е, от розклало всі крапки над «і». Одне, що залишилось, це перевірити його в роботі. Як він буде працювати в роботі. Як буран після нього буде при цій зменшеній нормі води і зменшеній нормі гербіциду. Ну, не зменшеній нормі, це не зменшена норма, це за рахунок того, що його на, на тих щільових потрапляє на... Е, ну там вам треба відео подивитися. Вам треба подивитися відео, там все по крапку, так розкладені всі крапки. Е, що на бурян, за рахунок того, що зменшена крапля, попадає е, процент більший, ніж на тих щільових, де більша капля, розумієте? Тобто, друзі, така доволі цікава справа. Хочу випробувати її на гербіциду. Ну, я вам скажу, от вони зараз вже стоять, і я вже спокійний. Ну, як такі, що є за що хвилюватися, не так і спокійно. За той момент, десь Бог, коли будемо оприскувати, що вони вже є, що потім не треба шукати оці бумажні і купувати їх, що вони вже є. Я собі покладу його, відрегулюю, ще, дасть Бог, будемо норму вилову на них визначати, на ньому, що до чого, як. Тобто далі буде. Такі справи, друзі. Допомагайте і підтримуйте один одного. До наступних відео і хай щастить.